Слідчим відділом Криворізького відділу поліції спільно з управлінням захисту економіки проводиться досудове розслідування відносно посадових осіб виробничо-експлуатаційної служби ПАТ «Криворіжгаз» за фактом незаконного вимагання грошових коштів з населення міста Кривого Рога за вирішення питання щодо узаконення газових приладів.
Схема була наскільки простою, настільки ж і цинічною. Члени злочинної групи підшукували довірливих городян, переважно пенсійного віку, створювали сприятливі для себе умови та вимагали сплатити так зване узаконення встановленого газового обладнання. Причому сума незаконної винагороди майже вдесятеро перевищувала реальну вартість такої послуги, і замість двохсот гривень з окремих городян шахраї вимагали до двох тисяч.
В рамках кримінального провадження в приміщенні здійснюється обшук з метою відшукання наступних речей та предметів. Це грошові кошти, банківські картки, на яких знаходяться грошові кошти, отримані в результаті злочинної діяльності, комп'ютерна техніка, яка використовується для складання підроблених документів, що містять сліди вчинення кримінального правопорушення, засоби зв'язку осіб, які причетні до злочину, чорнова бухгалтерія, яка велась посадовими особами ВЕС номер один ПАТ «Криворіжгаз», а також інші підроблені документи. Всім зрозуміло, що ми шукаємо. Будь ласка, прошу вас розпочати. Шановні поняті, слідкуйте за законністю дій працівників поліції. Було проведено ряд обшуків за місцями мешкань фігурантів, а також за місцями безпосередньо офісів та е, виробничо-експлуатаційної служби, під час яких вилучено ряд документів та речей, які будуть використані в якості речових доказів в рамках кримінального провадження.
На сьогоднішній день завдяки принциповості прокуратури та слідчого відділу Криворізької поліції вилучено та накладено арешт на майно та грошові кошти фігурантів справи. А отже, завдані потерпілим збитки буде реально відшкодовано.
Тож всі криворіжці, кого ошукала ця злочинна група, обов'язково звертайтесь до Криворізького відділу поліції, який знаходиться по проспекту Поштовому, сімдесят один. А якщо літнім людям буде зручніше, то в Довгинцівському районі, навпроти Довгинцівського районного суду по вулиці Бородича, два, вони можуть звернутися безпосередньо до нашого офісу, де їм безкоштовно буде надано допомогу з відновлення прав та реального відшкодування збитків.